Новини Клесівської територіальної громади.
2 жовтня народився Олександр Тріщук. Якби не війна, то герой цьогоріч відзначив би своє 49-річчя. Мобілізований до війська навесні 2022-го старший солдат гідно ніс службу на сході країни та загинув в січні 2023-го при виконанні бойового завдання. Своє життя корінний клесівець прожив у рідному селищі. Тут побачив перший світ, ходив до школи, створив сім'ю. Щоправда, службу в армії проходив у військово-морських силах старшим матросом. Потім працював в державному підприємстві «Клесівське лісове господарство». Понад 20 років був машиністом бурильної установки на кар'єрі корисних нерудних копалин «Технобуд». Але через вторгнення ворога пішов на фронт боронити рідну землю від окупантів. Любив життя, рибалить, гратись з внуками та займатись домашніми справами. Добрий, справедливий, чесний, відповідальний, ніколи не відмовляв у допомозі. Так характеризує чоловіка дружина Наталія, доньки Світлана і Наталія. Вічна пам'ять, слава і шана нескореному воїну Олександру.
Новини Клесівської територіальної громади.
Активні представники робочої групи з розробки стратегії розвитку громади провели друге засідання. Із залученням експерта проєкту USAID Говерла Тараса Микитина напрацювали СВОТ-аналіз громади, а також розпочали розробляти конкретні заходи та завдання, що впроваджуватимуться у період дії стратегії 2023-2027 роках. Наступну зустріч робочої групи заплановано на кінець жовтня. Нагадуємо, що стратегія визначає напрямок розвитку та є основним документом для реалізації соціально-економічного росту громади.
Новини Клесівської територіальної громади.
Освітяни Клесівської громади отримали відзнаки з нагоди професійного свята. Грамотами та подарунками нагородили педагогів початкової ланки Тамару Микосянчик, Оксану Вавілову, Олесю Шкодич, Світлану Коваль, відмітили учителів старших класів Людмилу Прунь, Руслану Мартинюк, Анатолія Мартинюка, Тетяну Коренець, Леоніда Мартинюка, а також логопеда Клесівського інклюзивно-ресурсного центру Аліну Бурачинську. На знак подяки квіти від селищного голови одержала директорка інклюзивно-ресурсного центру Ірина Паникало та керівники закладів загальної середньої освіти Надія Тверда, Світлана Симоненко, Володимир Галушко, Алла Лазарчук. Тижнем раніше, напередодні Всеукраїнського дня дошкілля, квіти подарували директоркам закладів дошкільної освіти Аллі Никончук, Галині Зеленовській, Тетяні Іванусі, Ользі Крат, Руслані Заліві. Грамотами та подарунками відзначили вихователів Марію Яковець, Яну Гайдим, Юлію Супрунець, Галину Поттер, Ольгу Шепетко, помічників вихователів Наталію Михайлицьку і Галину Оленіч, а також завгоспа Тетяну Абрамчук.
Новини Клесівської територіальної громади.
1 жовтня у Клесівській громаді офіційно відкрили спортивний майданчик соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України», який є складовою програми президента Володимира Зеленського «Здорова Україна». Розміщений він у центральному парку селища. На сьогодні в області це 12-й такий майданчик. Як розповіла координаторка проєкту Юлія Кучер, майданчик складається з простих елементів, таких як шведська стінка, бруси та перекладини різної висоти. Також його доповнюють дві звичайні лавки для виконання різних видів фізичних вправ. Споруди пофарбовані в яскраві кольори, які офіційно затверджені програмою та не підлягають зміні, а сучасності йому додають 6 табличок з QR-кодами на різні види рухових активностей – гнучкість, тонус м'язів, координація, фітнес, силу та витривалість. Коди містять у собі відео з відомими особистостями, котрі надають поради щодо тренувань для людей з будь-яким рівнем фізичної підготовленості. Майданчик має необмежений доступ для людей з інвалідністю та різної вікової категорії. Також Юлія Кучер зазначила, що з початку оголошення проєкту на встановлення даного майданчика потрібні були кошти, які вдалося знайти завдяки небайдужим людям – депутату Рівненської обласної ради Андрію Пехотіну, місцевому підприємцю Олегу Максимцю, селищному голові Віктору Буйному, керівнику комунального підприємства «Клесів Водоканал» Олександру Васильєву. Тож нині спортивний майданчик допомагає місцевим жителям дотримуватися здорового способу життя. Незважаючи на труднощі, попри те, що триває війна, ми досягли мети і офіційно перерізали стрічку, сказала Юлія Кучер. По завершенню урочистої частини координаторка запросила гостей свята на розминку. Долучитися до активностей зголосилося близько півсотні учасників. Також Юлія Кучер опублікувала тижневий графік спортивних занять в активному парку. У вівторок, 3 жовтня, Юля провела бігове тренування, ігри та вправи для загального розвитку. Також діяв безкоштовний прокат спортивного інвентарю. На четвер, 5 жовтня, з 17 до 19 години заплановане фітнес-тренування, вправи на розвиток м'язів, безкоштовний прокат спортивного інвентарю. А в суботу з 16 до 20 проводитиме оздоровче тренування на локації, різні види рухових активностей та безкоштовний прокат спортивного інвентарю. Нагадуємо, що всі послуги безкоштовні та надаються в рамках програми президента Володимира Зеленського «Здорова Україна». Долучайтеся, аби бути активними та здоровими.
Новини Клесівської територіальної громади.
Першої неділі жовтня клесівці традиційно відзначають день народження селища. Цього року йому виповнився 121. Звичні для мирного часу гучні святкування з дискотеками до пізньої години, вуличною їжею та іншими розвагами не проводяться. Але зважаючи на умови воєнного стану і безпекову ситуацію, працівники культури вміло організували невелику концертну програму.
Селищний голова Віктор Буйний зазначив, що день 1 жовтня поєднав у собі кілька значущих дат. Безумовно, головна з них – День захисників і захисниць, який ми відзначаємо на Покрову разом із Днем українського козацтва. Ми почали із хвилини мовчання за наших загиблих воїнів. Бахмут, Покровськ, Попасна, Преображенка, Волноваха, Вугледар – це не просто географічні назви на карті України. Це місця, де наші солдати проливають свою кров, віддають життя. Ці слова болем щемлять у наших серцях. Ми продовжуємо цей день щирою молитвою за тих, кого забрала війна, і за тих, хто не припиняє боротьбу. Завдяки їхній жертві та зусиллям життя триває, сказав селищний голова Віктор Буйний та попросив присутніх у залі вшанувати хвилиною мовчання загиблих на війні воїнів. Принагідно Віктор Павлович привітав з професійним святом освітян громади та відзначив шанованих жителів селища, котрі волонтерять, допомагають війську, сумлінно виконують свої професійні обов'язки, прославляють селище на сцені, спортивній арені, мистецьких конкурсах й активно долучаються до громадського життя. Відтак грамоти та подарункові сертифікати вручив Віталію Близнюку, Сергію Галаєву, Юрію Онопрійчуку, Поліні Шмотєвій, Олексію Никончуку, Сергію Шерстюку, Катерині Бондар, Надії Грицкевич, Ігорю Никончуку, Оксані Мінчук, Катерині Цимбаліст, Вікторії Глабець, Ользі Романчук, Тетяні Добриднік, Вірі Білотєв, Сергію Ведрову, Івану та Світлані Чароті, Марії Заболотних, Надії Кобилінській, Людмилі Ревич, Артему Жолобкову, Людмилі Солосі, Анні Машіро, Оксані Грицкевич, Марині Хріновій, Наталії Ємцевій. Остання, до речі, переконана, що на свято з пустими руками йти не варто, тому господиня принесла власноруч випечений коровай. Також нагороди отримали місцеві священнослужителі Роман Василець, Володимир Колесник, Василь Приндюк. Традиційно відзначили й наймолодшого жителя Богдана Жука та старожилів Галину Махалову і Марію Савчук. Продовжили захід музичними вітаннями від професіоналів та аматорів сцени. Здебільшого виконували твори патріотично-військової тематики. На завершення начальниця відділу культури, молоді та спорту Клесівської селищної ради Ольга Шмідт привітала колектив Клесівської дитячої музичної школи з Днем учителя та Міжнародним днем музики. Вона зазначила, що виступи викладачів та їх вихованців є невід'ємною частиною кожного концерту. Можливо, у когось закрадається думка, що музика не на часі, бо як же у воєнний стан звучать пісні зі сцени, сказала Ольга Шмідт. Але мало хто знає, як нелегко працювати в цих умовах, навчаючи діток, починаючи від нотки до, закінчуючи творами відомих композиторів. Але ви звучите на рідній землі і за кордоном, привозите гран-прі. Дякуємо вам за все.
Звернулась Ольга Шмідт до колективу Клесівської дитячої музичної школи і закликала клесівців підтримувати культуру та військових, адже музика також піднімає бойовий дух. Храмове свято на Покрову відзначає в нашій громаді село Рудня Карпилівська, тож цієї нагоди провели концерт. Про це написала на своїй сторінці у Фейсбук завідувачка клубом Ольга Степанець. Захід відбувся за участі тріо «Жовті мережки», «Калинонька» та дуету Ольги Степанець і Марини Мартинюк. Після вітань Ніни Жилки, очільниці Карпилівського старостинського округу, присутні хвилиною мовчання вшанували загиблих захисників. По завершенню всього дійства бажаючі побували на арт-пікніку. У дописі Ольга Степанець подякувала за подаровану в заклад тюль Наталії Мамонець та Юрію Горанському за фінансову підтримку. А найбільше жителі Рудні Карпилівської вдячні воїнам, адже завдяки їм того дня вдалося зібратися разом. На цьому випуск завершено. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк.
Новини Клесівської територіальної громади.